Усім привіт! З вами Макс, і сьогодні я буду дивитися, як я вмираю в Fortnite. Е, також будуть інші ролики на каналі, але зараз Fortnite. Поїхали! Появився новий режим "Снайперська дуель". Давайте ми в нього і погрузимося. Що ж, зараз ми в, оці... в очікуванні нових гравців. Ось вісімдесят вісім гравців, і ми висаджуємось. Ми в автобусі, і зараз почнемо висаджуватись. Е, недавно у Fortnite оновилися карти, так що ми летимо в цей новий шматочок города, міста. Мені подобається, як розкривається тут дельтаплан. Загалом графіка тут приємна. От ми зараз сюди, там є снайперка. Але ні, ми не сюди. Ми падаємо. Ай. О, револьвер з шістьма патронами. Це мене не дуже радує. О, щит. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не потрібно. Не треба. Ай. Тікаємо. Блін. Що ж, ми знову в автобусі, і ми вже граємо інший раунд. Летимо. Зараз знайдемо містечко і будемо збирати зброю. Ту-ту-ту-ту-ту. I believe I can fly. Ось я знайшов снайперку. Тепер тікаємо. Ай. Хедшот. Тікаємо. Повзем, повзем. Ай. Повзем. Так, я ось так граю. Мені не сподобався цей снайп... цей режим снайперська дуель, так що ми граємо в режим псих-одиночка. Так, автобус.
Висаджуємось. Ось. Я вже знайшов ще одну пушку. Тепер в мене є звичайний дробовик, емочка та емочка з глушителем. Я не знаю. Ось, тепер нам треба йти туди, тому що буря почне згущатися. І так, там хтось є. Бачили? Давайте покажемо, що ми тут. Так. Біжимо. Надіюсь, ой, він не замітив все ж таки. Окей. Пробіжимо тут. Ой, він тут. А нічого, ми зараз піднімемося по цій штуці. І сюди не можна так. Ні. Ну нічого, ми зараз пригнемо і підемо. Ай! Далі. Так. Підемо сюди. Понятно. Підемо на іншу будівлю. Якщо нас зараз не вб'ють. І так. Мені нічого, ніякої нормальної зброї не падає, так що зараз у мене дробовик і револьвер. А там точно хтось є. От там, да, там є. Що ж, ми знову на, в автобусі. Тут буде багато автобусів. Тільки тепер ми вже вночі. Ось так. Я знайшов кілька предметів і стріляємо, стріляємо. Ось так. От. <laughs> Є моменти, коли тобі просто не везе. І в мене сьогодні цілий день такий. Ось. Якийсь автомат знайшовся. Тепер піднімаємось наверх.
Піднімаємось, піднімаємось. О, камінь. Піднімаємось, піднімаємось. Піднімаємось, піднімаємось. Ой, пастка. Ну що ж, з вами був Макс та гра Fortnite. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Також в описі цього відео ви знайдете е, мою електронну пошту, Instagram та Twitter. Пока!